День прапора України відзначатиметься двадцять третього серпня, двадцять п'ята річниця Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року. З нагоди державного свята номер один у місті Надвірній і Надвірнянському районі передбачена велика програма святкувань, яка прийнята на спільній розширеній нараді за участю громадськості і владних інституцій.
Ви знаєте, що у нас видано розпорядження спільне голови адміністрації, голови районної ради від першого нуль другого дві тисячі шістнадцятого про відзначення в районі двадцять п'ятої річниці незалежності України. Заходи у нас будуть відбуватися двадцять третього, двадцять четвертого. двадцять третього ми маємо державне свято День прапора України і двадцять четвертого двадцять п'ята річниця незалежності. Крім того, у нас буде багато заходів, починаючи з двадцять першого числа, тому що у нас святкування двадцять п'ятої річниці, як наш костел перейшов до громади, громада польська відновила і іноземні делегації. Тому хотілося б обговорити ще раз про урочисту частину і ті всі заходи, які спільно ми будемо проводити. Напевно, почну з двадцять третього числа, де двадцять третє серпня, День прапора. Скільки я пригадую, в мене є записано, і тому десь ще раз, щоб ми все повторилися. дев'ять п'ятдесят починаємо урочисті заходи від просвіти. Традиційно прапор дев'ять п'ятдесят. Після того потихеньку хода, колона з, до Дня Нез-, до Майдану Шевченка. На Майдану Шевченку офіційно піднімаємо прапор. Чотири виступи. Підняття урочистого прапора, чотири виступи. В принципі, на цьому десь заходи. І нагородження, в принципі, мали ми так само оприділитися по нагородженню, чи, чи ми розділяємо нагородження частково на День прапора, частково на уроч-, на урочисту сесію Надвірнянської районної ради спільно з депутатом міської ради і на урочистості до Дня Незалежності. Тому десь треба прийняти рішення, чи розділяємо, чи не розділяємо.
До Дня прапора України вже роками напрацьована коротка, але дуже сильна програма. Хід містом від просвіти із величезним синьо-жовтим стягом – це дуже вражаюче видовище. Затим підняття державного прапора на Майдані Шевченка біля величного пам'ятника поету, виступи і нагородження. Так як двадцять п'ята річниця в якійсь мірі ювілейна, програма відзначення досить велична і включає службу Божу в церквах міста, спільну сесію районної і міської ради за участю депутатів обласної і Верховної Ради, урочиста частина, виступи, включаючи представників трьох делегацій Євросоюзу і величезна культурно-мистецька програма на Майдані, а також традиційне перевірене Дуже красиве фольклорно-етнографічне подвір'я із цікавими виставками і виступами сільських колективів, майстер-класи шкіл району, учнівські виставки, спортивні заходи і програма молодіжного відпочинку. Весь день двадцять четвертого серпня без перерви буде наповнений святом Незалежності України.